Маємо складну ситуацію в області із пожежами в екосистемах. Лише за останню добу рятувальники ліквідували майже півсотні загорянь сухостою, під час яких вогнем пройдено понад 65 гектарів території. З початку ж року рятувальники ліквідували вже понад 330 пожеж сухої рослинності. І, на жаль, вже три людини загинули через такі пожежі. Горить в усіх районах області без винятку. Прямо зараз наші рятувальники спільно із лісівниками працюють на гасінні сухої трави, що зайнялась на Овруччині. Там вогонь вже встиг з трави перекинутись на сім занедбаних споруд, з яких чотири житлових будинки і в яких давно ніхто не проживає. Пожежа вже локалізована і наразі триває її ліквідація. Закликаємо громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки під час прибирання присадибних ділянок, не випалювати сухостій та не розводити багаття у вітряну погоду. А у випадку виникнення будь-яких надзвичайних подій терміново звертатися до служби порятунку за номером 101.